Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні на моєму каналі на п'ятнадцяте грудня у нас буде розпаковочка від Lego City календарю Адвент. Хто не бачив минулі відео, звичайно, заходьте на мій канал, подивіться. Починаємо. Шукаємо п'ятнадцяте віконечко і ось воно. Давайте відкриємо. О, і тут ось такий милий зайчик. О, він такий милий. О. Давайте розпакуємо та подивимось на нього поближче. Оп. Дістаємо зайчика. Подивіться. Це сама мила іграшка, яка попадалась. Мені здається, це найкрутіша іграшка, яка нам попадалась. Подивіться. Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Я знаю, кому вона належить, цьому малесенькому такому бебіку. Вони будуть з ними найкращими друзями. Ця іграшка дуже мила. Лайк. Два лайка. Три. Ну що, мої любі друзі, дуже дякую вам за перегляд і за те, що вирішили подивитися це бомбезне відео. Ну що, будемо прощатися. Па-па! Люблю вас!